Стадіон Олімпійський має бути переповнений, бо всі квитки розпродано. За півтори години в Києві Дніпропетровський «Дніпро» проведе матч-відповідь півфіналу футбольної Ліги Європи. Суперником команди Мирона Маркевича буде італійський «Наполі». Біля Олімпійського зараз працює наша Людмила Бадалян. Отже, Людмила розповідає, яка атмосфера довкола, чи не зіпсував дощ погоди.
Лідо, добрий вечір. Ну і давайте всі будемо разом тримати кулачки, сподіватися, що цей вечір буде добрим вже до самого його кінця, тому що історична подія ось-ось почнеться тут, на ен ес ка Олімпійському, в серці Києва. Український клуб вперше за один крок до фіналу турніру Ліги Європи. Дніпропетровський «Дніпро» гратиме зовсім скоро тут з італійським «Наполі». Ну, який супротивник дістався, а, ну, який вже дістався, скажімо так, але тим не менше треба перемагати. І трошки короткий екскурс в історію. Ми вже з ними, з ними зіграли один-один у них на території. Це прекрасний результат, і тому, ну, що нам лишається? У себе вдома, звичайно, треба показувати характер. Ну, а тепер а, про те, що відбувається безпосередньо біля ен ес ка Олімпійського. Люди і досі а, буквально за дві години до матчу намагаються дістати е, квиточки, але, повірте, це зробити неможливо. Стоять в довжелезних чергах під дощем біля кас, але ні, квитків вже а, немає. Про дощ я зустріла дуже, скажімо так, забобонних фанатів. Вони кажуть, що якщо у нас над нашим стадіоном, в нашому місті іде дощ і грає наша команда, ну це чудовий знак і обов'язково маємо а, вигравати. Про самих фанатів з усіх куточків України приїхали, а, і не тільки з України, до речі, і з дітьми приїхали, і тендітні жіночки, і навіть бійці АТО з Дніпропетровська, волонтери їх привезли. Без зайвих слів. Давайте просто послухаємо, а, що вони кажуть, що вони бажають і, власне, що ж вони прогнозують нашій команді.
Надеемся все ж на нашего любимого Женечку. <laughs> И на Коноплянку, и на Зозулю, и там уже кому повезет.
Днепр победит два один. Я вам отвечаю. Это сто, это сто процентов. Я что, с Минска зря, что ли, приехал?
Мы ехали сюда сегодня семь часов, у нас лопнуло колесо. Мы надеемся, что наши ожидания оправдаются, и вы порвете эту команду, и мы поедем за вами в Варшаву.
Ну і ще обов'язково маю сказати кілька дуже важливих цифр. Перша, вона така практична більше, з двадцять першої до двадцять другої години, нагадую, станція метро Олімпійська закрита на вхід і вихід пасажирів, тому що очікується дуже великий е, потік футбольних вболівальників. Ну і ще одна оптимістична. Кілька сезонів тому Дніпропетровський «Дніпро» вже грав з «Наполі», е, виграв три один, і ми сподіваємося, що, ну, якщо не перевершить, то принаймні точно має повторити результат. Тримаємо кулачки всією країною. Лідо!
Дякую тобі, Людо. Людмила Бадалян про атмосферу перед матчем Дніпро-Наполі. Нагадаю, в Італії була нічия один один. Це другий матч відповідь.